А Росія знову за своє. Часом здається, що шантаж придумали саме там. Після заяв Путіна про вихід із зернової угоди Україна повідомила: «Впораємось і без вас». Але Росію такий розклад не влаштував, і вони усіляко намагаються перешкоджати. Почали з обстрілів портів, а продовжили погрозами країнам, чиї судна прямуватимуть в акваторію Чорного моря до портів України. Кажуть, ці кораблі відсьогодні розглядатимуть як потенційні перевізники військових вантажів. Тобто ці країни, на думку РФ, ніби як автоматично залучаються до війни. Дід, певне, забув, що вони залучаються до війни з перших днів повномасштабного вторгнення зброєю, людьми, гуманітаркою та десятками інших видів підтримки. І такі погрози тільки спровокують збільшення цієї підтримки в рази. А країн, які готові продовжувати перевозити зерно, чимало. Ця сміливість демонструє Путіну, що з ним не рахуються. Він не може впливати на геополітику так, як би йому того хотілося. А це президенту РФ ой як не подобається. Тому такий крок з його боку означає, що всі ці судна відтепер можуть піддаватися російським атакам. До того ж, Reuters, цитуючи спікера Ради нацбезпеки Білого дому Адама Ходжа, повідомляють, США відома інформація про установку окупантами додаткових морських мін на підходах до українських портів. За словами Ходжа, це скоординовані спроби виправдати будь-які напади на цивільні кораблі у Чорному морі і, звісно ж, перекласти вину за ці напади на Україну. Втім, експерти заспокоюють, якщо Росія і вдасться до такої підлості, наслідки для неї можуть бути дуже серйозними. Тож здебільшого її шантаж розрахований лише на те, щоб залякати. Але й Україна зараз працює над планом перевезень зерна, який складає український уряд спільно з військовим. До того ж, Жозеп Борель, глава дипломатії ЄС, стверджує, окрім моря є й інші шляхи, які дозволяють Європі експортувати багато зерна з портів Чорного моря через сухопутні кордони держав-членів, які є сусідами України. Борель наголосив, що порти країн Європи повинні будуть збільшити потужності для вивозу української продукції, а це означає більше зусиль для українських сусідів. А те, що зараз робить Путін, це не лише шантаж тих країн, які готові продовжувати перевозити зерно, він фактично бере в заручники найбідніших людей на світі заради своїх імперських амбіцій.